Росія втратила Д тридцять, яку ви бачите на екранах, біля села Саги Херсонської області. Ось в цій лісовій піщаній місцевості це сталося, в вісімнадцяти кілометрах від лінії фронту. Наступна втрата – це Гіацинт Б, причіпна гармата, біля села Токарівка Харківської області. Була втрачена від Еф Пі Ві дрона Росією. Ось тут це було. Далі втрата – це М сорок шість біля міста Кремінна Луганської області. Підрозділ Сігнум це зробив. Це фотографія з осін джерел, втрата Д тридцять Росією. Вони в одному районі приблизно знаходились ось тут. І остання втрата на цьому тижні – це град біля Бахмута від еф пі ві дрона. Ось в цьому районі, в вісімнадцяти кілометрах від лінії фронту. Це точна геолокація. А це загальні втрати російської артилерії за цей тиждень. Чотири причіпні гармати і один град. Досить невеликі втрати.